Реєстрація. У розділі «Мій дім» заходимо на сторінку «Інформація про нарахування». Споживач, який хоче зареєструватись, повинен клікнути кнопку «Реєстрація». Для того, щоб провести реєстрацію, необхідно внести свої дані. Це десятизначний код, особовий рахунок, номер мобільного телефону та електронну адресу. Десятизначний код та особовий рахунок можна дізнатись на квитанції про оплату за електроенергію. Форма квитанції у банках може бути різною, але десятизначний код та особовий рахунок споживача вказується обов'язково. Після введення цих даних потрібно дати згоду на збір та обробку персональних даних, поставивши необхідну відмітку у полі «Згідна» чи «Згідний». Далі натискаємо кнопку ОК. На вказану електронну адресу прийде повідомлення з тимчасовим паролем. Споживач вводить логін, номер мобільного телефону, який вказав при реєстрації, а також тимчасовий пароль, отриманий повідомленням на електронну адресу. Після цього на свій вибір споживач вводить постійний пароль. Реєстрація завершена. Авторизація. Для користувача розділом «Мій дім» необхідно авторизуватись, використовуючи логін, номер мобільного телефону та обраний постійний пароль. Рахунки за спожиту електроенергію. У розділі «Мій дім» для споживача відображається уся інформація про нарахування за спожиту електроенергію за його адресою у вигляді таблиці, у якій є розрахункові періоди. Реєстрація декількох адрес. Якщо споживач хоче зареєструвати ще одну чи більше адрес помешкань, які в нього є, тоді потрібно скористатись функцією «Додаткова адреса». Тут необхідно ввести десятизначний код та особовий рахунок адреси, яку додає споживач. Натискаємо «Додати». Таким чином, споживач буде мати доступ до інформації про нарахування та подавати показники приладів обліку за цими адресами. Нагадування для споживачів. Якщо споживач протягом місяця не подав показник лічильника, тоді висвітлюється нагадування у формі червоної рамки про те, що цього місяця не подані показники лічильника. Рекомендована дата подачі показника – останнє число місяця. Як подати показник? Щоб подати показник лічильника, клікніть «Подати показник». У новому вікні введіть показник лічильника. При цьому дата подачі фіксується. Якщо у споживача стоїть багатозонний прилад обліку, тоді він подає два-три показники в залежності від кількості зон, на які запрограмований лічильник. За бажанням можете вказати інформацію про те, чи знімав контролер показник вашого лічильника під підпис. Обов'язково ознайомтесь з інформацією, у яких випадках ваш показник може бути не прийнятий до розрахунку. Після цього натисніть «Згідний», «Згідна» та «Надіслати показник». Далі показник надходить до ПАТ «Lvivoblenergo», де після занесення його у базу здійснюється розрахунок.
Як подати заявку на встановлення багатозонного приладу обліку? На цій сторінці споживач може подати заявку на встановлення багатозонного приладу обліку. Довідкова інформація про зонний облік також знаходиться на сайті ПАТ «Lvivoblenergo». Щоб ознайомитись із текстом заяви на встановлення, натисніть «Переглянути заяву» відповідно до обраного вами обліку – двозонного чи трьохзонного. Якщо у заяві все вірно, клікніть «Надіслати заяву». Далі заява потрапляє на електронну пошту працівника «Lvivoblenergo», який обробляє її та виписує рахунок до сплати. Рахунок споживач отримує на електронну адресу, вказану у заяві. Онлайн-оплата. У розділі «Мій дім» можна оплатити за електроенергію онлайн. Для цього клікніть на значок платіжної системи, наприклад, EasyPay. Ви перейдете на сторінку платіжної системи. Споживач вводить дані платіжної картки і оплачує за світло, не виходячи з дому. Інформація про оплату автоматично потрапляє до ПАТ «Lvivoblenergo».